Пухнастий календар до Нового року готує волонтер Іван Міненко, що опікується безпритульними тваринами в Сумах. Зараз у видавництві тривають останні роботи. На 12 сторінках 12 сумчан, що беруть активну участь у суспільному житті міста і допомагають котам і собакам, хтось згідно професійних обов'язків, хтось як волонтер.
Цей календар я назвав «Пухнастий календар», оскільки тут зняті тваринки, які пухнасті, милі, і всі ми їх за це любимо. Я обрав 12 чоловіків, оскільки все-таки більш стурбованими щодо тваринок, щодо зооволонтерства є жінки, тому щоб їм було приємно дивитися на цей календар, щоб вони його перегортали і раділи, які там є милі і чоловіки, і які там є милі тваринки.
Ідею підтримав фотограф Юрій Вовк і безкоштовно її втілив. Волонтер громадського фонду «Суми» Олександр Іванов – один із учасників проєкту. Близько місяця тому він позував перед камерою разом із кішкою Спартою, а тепер збирається забрати тварину додому.
Багато хазяїв поїхали за кордон або на захід України і залишили своїх питомців вдома, да, або повиганяли на вулиці. І ця проблема є до нас дуже важливою і складною, да, в нашому місті. Дуже добре те, що є такі люди, які допомагають, організовують все це. Була кльова студія сама по собі. І коли я вперше в неї зайшов, був класний момент, коли там прям всі коти там продивилися на мене, такі, ага, і там всі налізли, всі хотіли сфоткатись. Це було дуже кльово з точки зору. У мене вдома саме один кіт, у мене така, ну, незвична така увага, коли прям 5, 10, 12 котів хочуть на тебе залізти і пофотографуватися.
Допомога безпритульним тваринам – одна з головних справ життя Івана. За 12 років вдома у нього оселилися один за одним 60 котів і 3 собаки. Когось брав собі свідомо, хтось залишився, бо так і не зміг знайти господарів. Багато котів мають хронічні захворювання. Більшість – сірого окрасу – це улюблений колір Івана.
Я, окрім цього, працюю кожен день, <laughs> робочий, менеджером по рекламі. Я просто майже ніколи не сижу без діла в цілому. Тобто, коли я на роботі, я там паралельно займаюся якимось логістикою по тваринам або закупівлею корму. Якщо я вдома, я також можу прибирати, паралельно працювати по телефону або ще якось. Тобто я змішую одночасно дуже багато задач для того, щоб все встигати робити, оскільки мій день в цілому розпочинається десь о 6 годині, бо також мені вигул собак, прибирання, потім робота і те ж саме ввечері.
З початком повномасштабної війни у волонтерів Сум і в Івана, зокрема, додалося турбот, адже багато хто з сумчан, виїжджаючи, залишав своїх улюбленців, інколи навіть в зачинених квартирах. До переживань за своїх тварин, усіх з яких неможливо було перенести в укриття, тому господар залишався з ними під час обстрілів у квартирі, додалися інші клопоти.
Я намагався забезпечувати кормом і своїх тварин, і опікунів, і наші там міні-притулки. Під час війни у мене додалось десь близько 20 тварин, але деякі тварини, більшість вже прилаштована.
Тому, ну, в принципі, тобто, загальна кількість тварин не дуже змінилась.
Зараз волонтер продовжує регулярно отримувати дзвінки щодо покинутих і хворих котів, тому потребує для цього фінансової підтримки. Усі гроші, зібрані від продажу календарів, Іван планує використати для лікування, годівлі і стерилізації безпритульних тварин. Анна Книж, Євген Абрасімов. Новини на Суспільному. Суми.